Я вас знімаю на свій, але в мене немає інтернету, я не поповнила свій інтернет.
О, ми не підготувалися. Ну,
Ми другий раз прямий ефір будемо знімати.
дай мені воду. Того зараз нема. Того зараз немає.
Ото того мілина.
Дай воду.
Даю воду. На. От ти лишив Христю.
Ну, а тому що якийсь потик лежить.
Христя, що ви там робите? Що ліпта?
Дошка.
Якась колода?
Якась колода, ото.
Що кажеш?
Тільки поїли.
Ай, молодці. Ой, ще я трошки поп'ю. Яка б Христя, а вода блакитна. Ти фотографував блакитну воду? Сфотографував блакитну воду?
То дуже не видно, але все чистеньке, аж дно видно. Чистесенька водичка. І знаєш, що саме ліпше? Ми саме двоє. <laughs> Його один пінгвін на горі.
<laughs> Ми тільки двоє.
Терчить.
А тут вже більше рибки якісь.
Є?
Якісь там були, але не видно добре.
Е, наскільки то є місце? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На десять штук. Побільше на. От он, дивись. От он є.
У, рибки.
О. Але
Христя, бачиш?
Бачу.
<laughs> Клас. Покажи її там вгорі бульки ще. Вгорі бульки покажи. Там вгорі бульки над водою. Руслік. Вгорі там мої бульки.
ми десь рахуємося два метри під водою.
Ти думаєш два метри?
Та є, та є, метр. Метр з чимось точно.
Та більше, я думаю.
Ні-ні.
І рибки плавають там. Ой, там рибочки. Водорості і рибки. Чого люди так не можуть плавати красиво?
Ти віриш мене чи ні зараз?
Рибки.
А диви, які маленькі. Та вон же біч.
А от треба трошки здалека тако знімати.
Боже, теж є.
А, маленькі рибки. Руслана, може трошки здальше треба знімати? Дальше трошки і ліпша якість буде. Чуєш? Трошки дальше і буде якість ліпша.
На, знімай.
Рибки які!
О, ото, ото вже взагалі карасі файні.
Вау! Лізьте до нас!
Ого. То вже.
Пливіть!
То вже.
Клас!
Дві, дві, яка сіра.
Вау, скільки рибок! Я кричу просто тут! Я просто кричу! Та ти покажи її, ти камеру забрав!
Та є, о, віж? Їх то море є.
Ти видиш, Христя?
І то вже, то вже великі.
Боже.
Дві аж е, сіра, золота. Бзи, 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 тими махає. А того взагалі груба. От того.
Е,
То взагалі грубость. Це.
Марінка би то се подивила. Клас!
Е, ти все видиш? Ну, ну, дивись, дивись. Я тримаю, все тримаю. Ну.
А мами нема збоку?
То вже є їхні.
Ми ще Віталіку дзвонили, він вдома, він щось теж передзвонював. Спитай, чи Віталік вдома.
То вже ото майже дно. На майже самому дну сидить. А дивись, скільки їх.
О, у мене файно знімає зараз, блакитна, зелена.
То якась така взагалі чорна.
Клас!
Чорна.
Клас!
Що що? Як?
Маленькі рибки, великі рибки.
А, ні, ні, та дельфіни то рідко. То дельфіни рідко. Дельфіни виділи. То два-три рази в рік дельфіна видів, видів.
Ми зараз в субмарині. Ой!
Тут на самого дна.
<laughs> Сіла просто собі на підлогу сиджу.
О, вона, видиш? Видиш, вона Наталія, вона.
Крісла не треба мені.
Нема нікого.
Просто сиджу собі.
Сидимо як хочемо. І тут пасажири як.
Клас! Розважаємось собі. З тієї сторони блакитна вода, а з тої така зелена.
Мені звідси ліпше файно.
Ой, клас!
Казав, що то ще не заїхали, то заїду туди і туди будуть вертатися. Казав, що то ще ні.
сорок п'ять хвилин подорож.
А як того сіра риба надіває, не називається? Ще. От от.
Тюлька.
Ага, тюлька.
Е, оселедець. Е.
Ага, ага, все. О, все, вже нема. Вже пропали.
Нам сюди серединку водичка заходить.
Та, Наталь, не бійся, що ти боїшся? Ти сі не втопишся.
Що ми, може, погружаємося?
Та я вже за ним сидів.
Ну, розвертай. Вау, Руслік! Руслік, дивися!
Звідси.
Дивися! Клас! Тут, там.
Ой-ой-ой, а то вже грубі.
Вау!
То вже грубі.
Вау, Руслік, сфоткай мене! Руслік, Сфоткай мене!
А диви, е, е, хліб кинули їм.
Вау, дивись!
Хліб, хліб кинули їм.
Клас!
Видиш?
Боже, то й неймовірна краса!
А де, а диви, як за хліб хапається. А як за хліб хапається.
Клас! Йой!
Кинули їм хліб і то зараз шухер.
Вони зато.
Шухер почався. Всі за хліб почалися.
То для видовища так.
А може і то.
То для видовища.
Може і то.
Клас! Вау! Вау, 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 вау! Я чую, так я кричу. Та все чують.
Світа переносить.
Вау! Просто неймовірно, ну просто. Вау!
Ovo mi je za ruku digne gore, je.
О, дивися, дівчина русалка!
Ой, Йосип. А то істо за о? Ова.
Da.
Да?
Дівчина русалка! Руслик знімай на камеру!
Бачиш?
Вау!
Я повірю, що вони витворяють?
Ти знімаєш Христині і показуєш?
Так, ти знімай теж.
Ніхрена собі. А як вона там дихає?
<laughs> Вона то знає. О, зараз буде звідси. З тої сторони.
Боже.
Офігеть. Я фігею, йой, що це все витворяє фігня.
Ой-ой-ой.
Та не знімай то все.
Ти теж знімайся.
Да, то в мене, в мене пропаде, а в тебе буде? В тебе буде, а в мене пропаде.
Ага.
Gotovo, nema više.
А, супер.
Я фігею. Що то було?
Мар'яна, ви покажеш, ще другий раз хоче плавати.
Я фігею, що то було?
Чуєш, ти ще другий раз е, підеш на екскурсію з Мар'яном, мене лишити вдома. Буде мати файну русалочку.
Е, Вон русалка була.
Христя виділа?
Виділа їх? Я сам офігів. А включи, включи свою камеру.
Ja, ja do vas slušalice.
<laughs>
Та ти ж е, нас показуєш зараз. А добре, ми теж файні.
Ну, та не є погано.
Та ми теж непогані.
Ой, ой.
Каже, Руслан, ми теж не є погані. Ти виділа то?
Ти виділа її? Як?
Ти чув, як не чула, як він матюгається, як в нього все. Все переводить в уху.
Файно, файно.
Уч!
Та я впала.
Ай-ай, клас. З, з, знов рибки. Що, Оксанка не дзвонила, щоб Арінці показати?
Ну то, а, в принципі, не.
Русик, немає інтернету, не дзвонила, нема пропущених.
Нема, так нема. Отак, нема. О, що?
О, Віталік.
Віталій і все. Все.
Е.
Що там?
Фух.
Більше нема нікого.
Але тут є вентилятор ще є, щоб люди не помирали. А, бо є риби. Ми тут є рибки ушата. То рибка ушата.
<laughs> Ушата. Вухата, так?
Вау! Вау! Клас!
Рибка вухата. Дві скільки там їх є.
О, а то маленькі, дивись, які маленькі.
А того, а того, а того. Що що?
Маленькі рибочки.
Мені потім відео поскидаєш, бо я так не бачу.
Добре, Наталя, знімай кусками. Кусками.
Кусками знімаю.